Раді вітати в Україні цими днями представників Світового конгресу українців. І ці дні важливі, бо війна ця дійсно на, за найважливіше, за незалежність, значить за наше сьогодення і за майбутнє України. Ми вдячні вам, я особисто вдячний за те, що про Україну не забувають. Фокус іноді е, зміщується через різні конфлікти і війни, які є в світі. Для нас важливо тримати увагу завдяки багатьом речам, і в тому числі завдяки вашій роботі, службі. Окремо дякуємо за підтримку, пряму підтримку Збройних сил України, бо вони наша головна гарантія безпеки. І ви продовжуєте донатити, зберігати або десь комусь підказувати і направляти фінансування щодо наших Збройних сил. Важливо. Тематики щодо підтримки Сполучених Штатів, підтримки Канади і інших країн, безумовно, але це ці, напевно, дві країни найбільше серед сімки, де важливий вплив щодо гарантій безпеки, щодо санкцій, все це дуже важливо. І дякуємо також за вашу роботу в, в країнах щодо підтримки цього.
Ми б хотіли три речі з вами обговорити, від вас почути.
Давайте.
Перше – це мирні переговори. Друге – це є пріоритети щодо міжнародної адвокації. І третє, можливо, множинне громадянство, як нам лишиться час. Як ви знаєте, пане президенте, в нас є три головні пріоритети Світового конгресу українців. Перше – це є перемога України, друге – це є відбудова України, і третє – це сильний український світ. І це множинне громадянство нам допоможе будувати цей сильний український світ і разом працювати, розробити політику повернення українців. І ми працюємо з усіма, з вами, з вашим офісом, з усіма міністерствами, щоб якраз цю політику впровадити.
Зусилля потрібно направляти саме проти агресії Путіна. І, безумовно, ніхто йому не вірить. Він буде продовжувати гратись для того, щоб відтермінувати будь-які санкції або тарифні кроки Сполучених Штатів Америки. І все одно буде робити все, щоб не зустрічатися. Тобто нам ця рамка абсолютно зрозуміла. Результат на сьогодні, допоки буде готуватись той чи інший план, повинен бути припинення вбивств, або a truce, або ceasefire. Все одно, знов-таки, я підкреслю, як це буде називатись. Потрібно, хто гарантує моніторинг цього, і на, на який час, і що ми в цей час робимо. Важливо, що обов'язки деякі, на які на себе взяли Сполучені Штати Америки, що ми не маємо права довго чекати, Знов Україна погодилась на інший формат, який погодили зараз русські і Сполучені Штати, двосторонній, потім трьохсторонній. І ми будемо, подивимось два-три тижні і будемо реагувати. Щодо множинного громадянства. Множинне громадянство, в першу чергу, буде країн, де не більшість українців, а де більшість українців, які поїхали у початок повномасштабного вторгнення.
І яка дискусія йшла у ваших переговорах з європейцями разом із президентом Трампом для того, щоб провести такі негайні санкції?
Ну, а з президентом Трампом, в принципі, я про це сказав, але ми проговорювали питання санкцій. Я його дуже попросив, щоб санкції а, або тарифи. Так, він сказав, ми будемо працювати, але, але він розуміє, що вторинні санкції, вони, ну, на сьогодні запровадження вторинних санкцій більш важливо, навіть якщо чесно. Нам потрібні нові санкції, але і вторинні санкції. Тут дуже важлива роль Сполучених Штатів Америки. Ми, європейці, ми постійно будемо давати сигнали, дзвінки, зустрічі з Америкою, щоб все-таки мати результат. Дякуємо за зустріч, дякуємо за підтримку, за вашу роботу.
Дуже приємно було. Дякую за можливість.
До зустрічі.
До зустрічі.